Від обстрілів напередодні потерпав і Херсон. Яка там ситуація зараз, розпитаю Ярослава Шанька, начальника Херсонської міської військової адміністрації. Пане Ярославе, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Перш ніж розпитати про наслідки нічних атак, розкажіть, яка на цей час ситуація у місті? Чи ведуть росіяни вогонь по Херсону і прилеглих населених пунктах?
Ну, безпекова ситуація залишається вкрай напруженою, адже Херсонська громада фактично перебуває на передовій, і від російських окупантів нас лише відділяють річка та острови. Ворог застосовує проти міста практично весь наявний арсенал озброєння, це від мінометів до керованих авіабомб. Останніми місяцями зафіксовано зростання інтенсивності обстрілів із використанням ракетних систем залпового вогню, касетних боєприпасів. Паралельно триває дроновий терор, ну, але завдячуючи нашим військовим силам безпеки і оборони, близько дев'яносто п'ять відсотків вдається подавити або знищити дронів, які запускаються по Херсонській громаді.
Пане Ярославе, цієї ночі, а по яких населених пунктах вони цілили, якою була інтенсивність атак?
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти нашої громади. Це сам Херсон, це Зимівник, Антонівка і Придніпровське. На жаль, були пошкоджені і багатоповерхівки, і приватні домівки, медичний заклад, було пошкоджено там ділянку теплових мереж. Шість людей отримали поранення, це за минулу добу, а сьогодні зранку маємо вже двох поранених. На жаль, ворог з безпілотника завдав удару по двом людям, це п'ятдесятиоднорічна жінка та п'ятдесятиоднорічний чоловік. Вони отримали міновибухові травми та контузії. Наразі отримують відповідну медичну допомогу.
Об'єкти критичної інфраструктури, як то електропідстанції, котельні, на прицілі російських військ у всіх регіонах, у щоденних зведеннях обстріли Херсонської ТЕЦ. У зв'язку із цим, у якому режимі нині енергетична система міста, в якому режимі подається тепло, вода?
Критична інфраструктура – це пріоритетна ціль для ворога і постійно атакується росіянами. Ситуація складна і нестабільна через постійні обстріли. Внаслідок ворожих атак у різних районах міста вимушено проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Частина міста знаходиться без світла, це прибережні райони, такі як селище Антонівка, Садово або мікрорайон Корабел, Острів, де через безпекову ситуацію або критичність пошкодження мереж неможливо проводити аварійно-відновлювальні роботи.
А яким чином надається допомога людям в оселях, яких немає тепла і води?
Наразі щодо тепла, то завдячуючи Херсонській обласній адміністрації, НАК «Нафтогазу», забезпечено людей як газовими, так і електрообігрівачами. До речі, буквально вчора отримали ще чергову партію і працюємо над тим, щоб забезпечити в першу чергу вразливі категорії людей, сім'ї з дітьми. Щодо водопостачання, на жаль, через зміну температури деякі мережі вийшли із ладу, скажімо так, і є певні пориви в комунікаціях, але наші комунальники працюють для того, щоб усувати вказані пошкодження.
Окремо хочу поговорити з вами про медзаклади міста, в якому режимі вони працюють, тому що вони також неодноразово ставали ціллю російських військ. Чи вистачає вам лікарів? Якщо ні, то якої профільності?
Медзаклади працюють в посиленому режимі, адже маємо багато поранених мирних жителів. Щодо лікарів, то тут, звісно, маємо дефіцит. Внаслідок такої ситуації відсоток укомплектованості по закладам біля п'ятдесяти відсотків складає. В більшій чергі є дефіцит вузькопрофільних спеціалістів, хірургів, анестезіологів, нейрохірургів. Ну, однак заклади забезпечені всім необхідним для того, щоб надавати допомогу мешканцям. Зокрема, працюємо разом з обласною адміністрацією щодо облаштування так званих підземних лікарень, де б лікарі могли надавати допомогу в безпечних умовах, а люди її отримувати.
Пане Ярославе, окрему загрозу саме в Херсонській області несуть дронові атаки з боку російських військ. І раніше повідомляв очільник області Олександр Прокудін, окупанти полюють на мирних жителів еф пі ві-дронами і здійснюють дистанційне мінування. Чи є такі випадки у самому Херсоні?
Так, звичайно, такі випадки фіксуємо, найбільше в прибережних зонах та Дніпровському районі міста Херсона. Останнім часом все більше фіксуємо нерозірвані касетні боєприпаси, які знаходять в різних районах міста. Але вибухотехніки працюють разом з поліцейськими під, ну, скажімо, постійною загрозою і небезпекою.
Чи є автошляхи, які нині перекриті, проїзд заборонений через загрозу дронових атак?
Ну, в, в цілому, саме місто Херсон і Херсонська громада знаходяться в зоні активних бойових дій. Тут постійна загроза дронових атак відбувається. Е, якщо говорити е, за е, прилеглі траси, які дозволяють в'їжджати в місто Херсон, до прикладу Херсон-Миколаїв, то через там можливу якусь інтенсивність російських дронів в разі необхідності вона може перекриватися. Але зараз, в принципі, вся ділянка знаходиться під повним контролем Сил безпеки і оборони.
І додає роботи і нашим комунальникам, енергетикам, рятувальникам е, погода, морози. А у вашому регіоні, у Херсоні, які складнощі викликає негода, похолодання, можливо, обледеніння?
Ну, от, через похолодання маємо проблеми з водопостачанням, зокрема, це пориви на зовнішніх мережах, як я говорив. Тут також можна казати, що, звичайно, проблеми з електро- та теплопостачанням, адже наші об'єкти критичної інфраструктури є пріоритетною ціллю і атакуються щоденно. Але завдячуючи титанічним зусиллям нашим комунальникам, проводимо аварійно-відновлювальні роботи і намагаємося в найкоротші терміни повертати місто до життя.
Чи вистачає вам рятувальників? І хочу зазначити, що Херсон поділився своїми фахівцями. Кілька бригад приїхали до Києва для того, щоб відновлювати електропостачання, енергетику столиці.
Ми спільно, ми тісно співпрацюємо з Де Ес Ен Ес, в тому числі у нас є Херсонська обласна рятувальна служба, є комунальники міста Херсона, які командно працюють над вирішенням різних питань, зокрема і аварійно-відновлювальних робіт. Так, дійсно, одна з наших бригад перебувала на Київщині і допомагала місцевим комунальникам відновити комунікації, адже в Херсоні є безпрецедентний досвід проведення аварійно-відновлювальних робіт внаслідок обстрілів, з якими громада зістикається щоденно.
Пане Ярославе, дякуємо, що ви нас підтримуєте. І наскільки це можливо, але я бажаю Херсону і Херсонщині тихої доби, без обстрілів. Це був Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації.
Дякую.